Друзі, привіт! З вами я, Наталія Алхімова, і зараз в цьому відео розкажу про новинку, яку буквально 1-2 дні викотив Instagram. Показую перше на своєму основному профілі, де ще ця новинка недоступна. І я чомусь думаю, що те оновлення, яке є, воно доступне переважно на нових профілях. Ось, якщо натиснути на редагування профілю, це стандартні закладки, як ви бачите, і ось тут так виглядає рядочок веб-сайт. Він є сталим, да, і нічого тут, якби одне тільки посилання можна вставити, і все, більше ніяких змін зробити не можна. А тепер я перемикнулася на відносно новий профіль, і також ви бачите, тут одне є посилання. І зараз я покажу вам, як сюди додати ще одне. Натискаємо «Редагувати профіль», і ось бачите, з'явився рядок посилання, тобто шапка тут взагалі інша, і вона відрізняється від тої, яку я показувала вам на своєму профілі. Натискаємо на посилання, і в нас тут вже відображається той таплінк, який прив'язаний до профілю, і можна ще додати групу у Facebook, в якої ви є адміном, або до якої ви приєдналися. Наголошую, лише групу. Бізнес-сторінку тут наразі додавати неможливо. Може, Instagram це змінить. Натискаємо на таплінк і можна цьому посиланню додати назву. Наприклад, зареєструватися. Наприклад, да? Натискаємо галочку. Зараз я переміщу ось цю штучку сюди. І воно зберігається. Ось бачите, як воно тут тепер відображається. Якщо ми повернемося в профіль, то, в принципі, візуально нічого не зміниться. Тепер натискаю ще раз «Редагувати профіль», обираю посилання і обираю будь-яку групу у Facebook. Не знаю, чомусь мені будь-яку групу у Facebook, наприклад, ось цю, да? Натискаю галочку. І ось тепер тут посилання мають такий вигляд. Повертаюся назад, зберігаю це все. І ось зверніть увагу, ось тут тепер такий рядочок таплінк плюс ще одне посилання. І якщо на них натиснути, то висвічуються назви цих посилань. Не просто якась ссылка, не просто якийсь там набір символів, а саме, що за яким посиланням є.
Тобто тепер в нас в профілі два посилання. Для того, щоб відмінити дію, звичайно, ми заходимо назад, цю групу ми видаляємо і потім просто зберігаємо. Все, і в нас один лише таплінк прив'язаний. Якщо вам от прям потрібно якусь групу прив'язати, наприклад, профіль, в якому спілкування з підписниками переважно йде в групах, тому що групи Facebook є дуже дієвий інструмент для розвитку спільноти, то вставляєте сюди посилання, поширюйте його, запрошуйте людей і користуйтесь цим дієвим інструментом. Я вірю, що вдосконалення ще буде, я вірю, що для більшості аккаунтів ще буде доступне таке, і, можливо, навіть можна буде прив'язати якісь, я не знаю, дійсно бізнес-сторінку або іншу якусь спільноту на Facebook, ну, тобто будь-що. Тисніть лайк цьому відео, підписуйтесь на мій Instagram, підписуйтесь на мій YouTube. Як завжди, від мене лише корисне, без води, чітко і по ділу, да, у справі. Будьте в курсі і користуйтесь всіма перевагами, які дають соціальні мережі. З вами була я, Наталія Алхімова. Па-па!